Мадяр відповів, і погляньте зараз на ці кадри, друзі, а я скажу вам, що взагалі відбувається. Українські безпілотні літальні апарати атакували Новокуйбишевський і Афіпський ен пе зе в Російській Федерації. <clears throat> Там, як ви спостерігаєте, це призвело до великих масштабних пожеж. Поранення, вибачте, ураження підтвердив командувач силами безпілотних систем з позивним Мадяр. За його словами, тільки за два тижні серпня нафтопереробна галузь Російської Федерації скоротилась на двадцять один відсоток, а цієї ночі виробництво палива у росіян впало ще на майже п'ять відсотків. Подивіться цей кадр. Так, Новокуйбишевський ен пе зе в Самарській області має потужність сім мільйонів тонн нафти в рік, це два з половиною відсотки від загального обсягу. Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї шість кома двадцять п'ять мільйонів тонн, це два кома два відсотки загального обсягу. І от вони вражені, от про це відзвітував Мадяр. На... <clears throat> Відомо, що... А, да, і ще про одні кадри відомо, як, як вдарили, зокрема, по ен пе зе. Маю, маю вам сказати, що видання, ем, видання Reuters е, вчора-позавчора вийшло зі статтею, в якій повідомило про те, що сімнадцять відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації лягло повністю. Ну, після ударів Мадяра і його хлопців цієї ночі, я думаю, що ця кількість ще збільшилась, ну, у відсотковому співвідношенні. І це дуже важливо, тому що Російська Федерація зараз страждає від е, кризи палива, від паливної кризи. Там черги, там е, все палає, все горить, там ен пе зешки зупинили або призупинили роботу. Мова йде про те, що навіть в окремих федеральних округах Росії що відбувається? Немає бензину, немає палива, немає пального, і е, це призводить до, по-перше, соціального там напруження, а по-друге, як ви розумієте, звичайно, мінус. Тобто треба розуміти, що нафтопереробна, газова і так інша галузь Російської Федерації – це серце російської економіки. Якщо Європа запроваджує і Сполучені Штати санкції, які, ефект від яких потрібно чекати роками, то хлопці зі Збройних сил України досягають цього ефекту дуже швидко. Просто бомбою, ракетою, безпілотником, влучання, бах, все, зупинив ен пе зе роботу. Не треба чекати, поки деталі йому там не привезуть, да, від санкцій, або там трубу вони не зможуть приварити чи купити щось, да, або там, я не знаю, літак не підніметься, бо немає запчастин до літака, але це буде через незрозуміло скільки років. Тут все дуже просто. Йде війна, окей. Пішов безпілотний літальний апарат, знищив от цистерну, знищив там інфраструктуру, знищив, там, я не знаю, блок енергетичний, все, робота призупинена або ж зупинена.
І це є кращі санкції. От Збройні сили України запроваджують найкращі санкції, які можна запровадити. Бо ці сюсю, ню-ню, розумієте, нянчитись безкінечно, виходити там, як Трамп, розповідати про те, що ну дві-три неділі я ще можу дати почекати. Це все дитячий садочок такий, вже я не знаю, скільки треба часу, щоб ці всі люди усвідомили нарешті, дійшли того, що не хоче Росія ні миритись, ні йти на переговори, на перемовини, підписувати якісь там декларації, я не знаю, або, або що. Ну не хоче вона це робити. Сьогодні Путін дав відповідь. Ось ця відповідь, подивіться. Просто взяв конкретно і бахнув по українському будинку, так, в Києві, в Дарницькому районі, вбив людей. Це відповідь Путіна. От і все. Тому ось така от справа, друзі. Але на цьому ще не завершується двіжуха на болотах. І не тільки на болотах, але й на тимчасово окупованій території. Це Севастополь. Давайте подивимося, що було там. Подивитися мало ми ще зможемо. Тут, напевно, більше послухати самі звуки. Але окей, сильні вибухи вчора фіксували в Севастополі, в районі аеродрома Бельбек також стріляла російська П П О. Про це підписники одного відомого пабліка повідомляли. В Євпаторії були чутно вибухи, підписники повідомляли. В Севастополі гул дронів просто було чутно. На Бельбеку працювала система П П О С чотириста, російська система П П О. Я кадри буду демонструвати з нафтопереробних заводів, не, не, не дивуйтесь. Також відомо, що ракета безшумно заходить з моря в сторону Євпаторії Качі, дописували підписники. Панцер С один стріляв, стріляв з території Нахімівського військово-морського училища. В Севастополі вночі таким прожектором підсвічували небо. БПЛА над Севастополем все більше. Це станом на коли? На, на глибоку ніч уже. Треба сказати, коротше, що писали про сто, а я читав в окремих пабліках навіть про двісті безпілотників, які летіли в сторону тимчасово окупованого Криму. Тому, хто нас ще й звідти дивиться і чекає на звільнення Сил оборони України, напишіть, будь ласка, як минула ніч в Криму. Ось це дійсно цікаво тут дізнатися. Пишіть, будь ласка, друзі. Севастополь, глухий вибух, повідомляють підписники. Ну, от загалом, тобто є інформація про вибухи, але більше нічого насправді не повідомляється. От вибухи і, і все. Давайте почнемо з заяв Зеленського, який зробив декілька важливих там заяв, які стосуються, зокрема, мирного треку. От що він сказав. Зараз росіяни дають негативні е, сигнали щодо зустрічі і подальшого розвитку подій, каже Зеленський. Удари по наших містах і селах тривають. Щодня нові жертви. Росіяни заважатимуть тільки зважатимуть на тільки на сильний тиск у відповідь на все це. Тиск потрібен, розраховуємо на це. Потрібні кроки саме з боку Росії, кроки до реальної дипломатії, зазначив президент України. Ну, наївно про це говорити. Я розумію, звичайно, я тут не можу не погодитись, безперечно, так воно і є. Росія не розуміє, Не хоче розуміти, не хоче і не хоче йти на будь-які там поступки або в цілому просто робити кроки до миру. Це все і так зрозуміло. Але, як на мене, просто наївно зважати на те, що е, Захід швидко усвідомить, що Росія не хоче миру, тому що там, мені здається, просто йде супротив цьому. От я просто іншого виходу не бачу тут. Вірніше, іншого варіанту не бачу. Відверто вам скажу. Ну, немає жодного результату. Якби був результат, ми б це вже з вами побачили, друзі. Відомо, що Єрмак і Умєров відвідують Сполучені Штати Америки на цьому тижні для переговорів з Уіткофом. Спецпризначенець президента Трампа Стів Уіткоф цього, цього тижня зустрінеться з українською делегацією у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на джерела. За словами цих джерел, в склад української делегації увійдуть глава Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак і секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За моєю інформацією, не знаю, чи варто її проговорювати в ефірі, тому що мені треба ще її перевірити, але одне джерело мені підказало, що Єрмаку знайдуть е, помічника, скажімо так. Е, побачимо, як це буде. Ну, тобто мова йде про якісь кадрові зміни. Е, не знаю. Побачимо в найближчий час, що вони можуть показати. Але це буде цікаво, от що я хочу зазначити. За його словами, в склад української делегації увійдуть глава... Так, я це вже проговорив. Порядок денний цього візиту може бути зосереджений на гарантіях безпеки для України і а, майбутній двосторонньої зустрічі Зеленського з Путіним, поточнив, поточнило джерело Bloomberg. Про те, що цього тижня в Нью-Йорку Віткофф зустрінеться з українцями, напередодні заявляв сам спецпредставник Трампа в інтерв'ю телеканалу Fox News. І про цей ефір я зараз вам розкажу, тому що там є про що поговорити, але е, зараз надходить оновлена інформація. На превеликий жаль, все відбувається так, як я і прогнозував. Кількість загиблих і постраждалих зростає. Станом на цю мить відомо, що кількість постраждалих зросла з сорока п'яти до сорока восьми людей. З них десять загиблих. Було вісім загиблих, зараз десять. Мої співчуття усім родинам. Ми говорили з вами про Віткоффа, ми говорили про зустріч в Нью-Йорку, коли Єрмак і Умєров зустрінуться зі спецпредставником Трампа. А от про Віткоффа я хотів би детальніше розповісти, тому що я якраз завершив думку на тому, що Віткофф дав інтерв'ю Fox News. І от серед іншого він що сказав, друзі? А він сказав про те, що Росія запропонувала так звану мирну пропозицію щодо Донецької області. Тепер вже публічно, вперше від Віткоффа ми це почули. Росіяни запропонували так звану мирну пропозицію. Вона стосується Донецька, Донецької області. Можливо, українці не зможуть з цим погодитись, але ніхто ніколи не досягав такого прогресу у цьому питанні, зазначив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Він наголосив, що саме завдяки силі Трампа та його мотивації припинити конфлікт наразі сторони перебувають на етапі, коли кінець вже близько. Віткофф каже про те, що до тридцять першого грудня цього року вдасться зупинити цю війну.
Венс, я нагадаю, декілька, ну, тиждень, напевно, тому сказав про те, що в інтерв'ю, до речі, інтерв'ю він давав кому? Також або Fox, або ен бі сі. І сказав, що до кінця року також будемо намагатися завершити цю війну, і хто, як не Трамп, зможе це зробити. Ну, загалом, треба сказати, що задача Віткоффа тут дуже проста. Перша – це постійно лизати дупу Дональду Трампу в будь-яких ефірах, так як і будь-яким іншим чиновникам Білого дому і адміністрації США. Венсу, хоч Рубіо не так активно це робить, як інші, наприклад. І що каже Віткофф? Він вперше говорить про Донбас, фактично. А що стосується Донбасу? Чому він згадав Донбас? Віткофф каже, там Путін запропонував мирну угоду, вона стосується Донецька. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Збройні сили України чомусь, як комусь хотілося би, мають полишити повністю всю територію Донецької області. Всю територію Донецької області. Я хочу нагадати, що літній наступ Росії, який так хвалили, який так в Штатах боялися, в Штатах нам розповідали про те, що скоро Донбас впаде, що Україна скоро впаде. Нам писала західна європейська преса, що цей наступ Росії буде останнім, тому що всі українські міста можуть впасти, великі, велику кількість людей Росія там зібрала і так далі, і тому подібне. Виявилось вчора, як правильно написали журналісти видання «Більд», російський наступ літня, літньо-осінньої кампанії зазнав краху, зазнав провалу. І так воно і є. Зазнало краху і зазнало провалу. Я хочу нагадати, що нас, нас цим наступом лякали з квітня цього року. Що відбулося? А факт залишається фактом. Покровськ під контролем урядових сил, Костянтинівка під контролем урядових сил. Росіяни просунулися фактично. Вони захопили за цей час тисячу вісімсот квадратних кілометрів. п'ятсот квадратів вони захопили в червні, коли вийшли на пік, про це пишуть видання. І, до речі, до цього видання The Telegraph ще в кінці червня писало про те, що е, російський наступ захлинається. Тому про яку Донецьку область вони тут говорять? З чого ми там маємо вийти і чому ми звідти маємо вийти? Я, чесно кажучи, не, не дуже розумію. Я вам більше того скажу. Давайте просто уявимо, що ми звідти вийшли. Просто уявимо на секунду. З нашої Донеччини от ми вийшли. І, і що? Хто нам дасть якісь гарантії? Європейці домовитись не можуть між собою. Італія пісочить Макрона, кажуть, бери каску, одягай на голову, бери рушницю і йди воюй. Країни, значить, мешканці цих країн європейських взагалі бояться, не хочуть нікуди, щоб свої війська відсилали, відсилала влада. Тобто в Україну ніхто не буде війська європейські присилати. Далі, значить, згоди не можуть жодної дійти. Мелоні каже одне про п'яту статтю, інші в Європі розповідають зовсім абсолютно протилежне. Видання пишуть третє, що треба якусь там ешелоновану оборону, третю лінію фронту зробити, так, щит з українських військ, європейські війська будуть десь там позаду, в тилу. Нічого абсолютно не зрозуміло. І от Віткофф виходить і каже, ви знаєте, русские сделали предложение, українцям просто нужно взяти і вийти із Донбаса. Ну так бери і виходь з Міннесоти, бери і виходь там, я не знаю, з Юти, з Техасу бери виходь, здавайте ці землі кому хочете. Що ви тут взагалі нам розповідаєте?